Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні в українській столиці з першим після призначення на високу посаду візитом побував новий голова Державної думи Російської Федерації Сергій Наришкін. Поза сумнівом, це не просто парламентський візит, адже Сергій Наришкін зустрічався не тільки з спікером українського парламенту Володимиром Литвиним, але й з високопоставленими українськими керівниками – президентом Віктором Януковичем, прем'єр-міністром Миколою Азаровим, секретарем Ради національної безпеки і оборони Андрієм Клюєвим та іншими. Та й попередня посада Сергія Наришкіна, керівник адміністрації президента Росії, говорить про те, що він може вирішувати не тільки питання парламентського співробітництва, а й суто політичні питання, питання співробітництва між Москвою і Києвом. Співробітництво це є складним. Після того, як в перший період президентства Віктора Януковича можна було говорити про справжній медовий місяць українських поступок в відносинах з Російською Федерацією, після того, як було підписано так звану Харківську угоду, і президенти Янукович і Медведєв зустрічалися майже щомісяця і вигадували собі різні такі заходи, щоб зустрітися. Наступила тиша. Зараз практично не можна говорити про двосторонні контакти на вищому рівні. Більше того, коли відбуваються багатосторонні зустрічі, президент і прем'єр-міністр Російської Федерації уникають спеціальних розмов із українським президентом. Тому Сергія Наришкіна з його дипломатичним досвідом, з його постійною зацікавленістю у контактах на пострадянському просторі можна вважати таким собі посередником між Віктором Януковичем та його донедавна щирими друзями Дмитром Медведєвим і Володимиром Путіним. Тим більш є важливим це посередництво в умовах, коли Росія готується до президентських виборів. Тобто, якщо перевести з політичної мови на реалістичну, до повернення Володимира Путіна в Кремль. Так що Сергій Наришкін може вже говорити про те, як бачить собі російсько-українські взаємини новий президент Російської Федерації. І він говорить. Він сьогодні все чітко сказав. Без митного союзу нічого не буде. Таким чином, людина, яка мала б бути посередником у російсько-українському інтеграційному співробітництві, насправді у черговий раз висунула ультиматум українській стороні. Зробила це інтелігентно, зробила з усією, так мовити, дипломатичною галантністю. Сказала, що жодний не буде затягувати Україну в Митний союз за членів цієї інтеграційної організації. Ані Росія, ані тим більш Білорусь чи Казахстан. Що якщо з'явиться бажання приєднатися, то всі будуть тільки вітати, бо це буде видатний інтеграційний експеримент, бо це будуть величезні гроші. І в такому разі Україна може розраховувати на так звану інтеграційну знижку за російський газ, який вже отримує Лукашенківська Білорусь. Виникає тільки питання, чи є в цьому вся правда. Адже зараз вже і сама Росія робить все можливе, щоб свої енергетичні параметри привести у відповідність до параметрів світового співтовариства. Та й газу «Газпрому» зараз не вистачає стільки, щоб дешево продавати його власному населенню. Те, що відбулося цією зимою із фактичним браком сировини «Газпрому» для європейського споживача, в разі, коли дуже холодно, показує, що «Газпром» просто не встигає, і в нього немає коштів розробляти нові родовища, збільшувати кількість продукції. Всьому цьому можна запобігти, якщо Росія буде встановлювати на своєму ринку такі ж ціни на газ, які сьогодні є в розвинутих країнах Європи, Сполучених Штатах. А там населення сплачує за газ не копійки, навіть там, де газ добувається самими цими країнами. В Норвегії немає дуже дешевого газу для населення, тому що всі розуміють, що таким чином ви знекровлюєте власні енергетичні можливості. І не можна сказати, що Росія цього не розуміє. Вже зараз фактично взято курс на підвищення енергетичних цін. І для населення, і для першу чергу для промисловості російської. І можна собі уявити ситуацію, коли ми проковтнули цю наживку, яку так елегантно пропонує нам голова Державної думи Російської Федерації, а через 5-7 років опинилися в досить цікавій ситуації. Ми в Митному Союзі. Наша металургія і хімія нікому в цьому об'єднанні не є потрібними, бо це та продукція, яку ми маємо постачати на зовнішній ринок. І вже зараз, і це питання до наших власників підприємств, але не хочу задавати їм зараз ніяких питань, тому що все ясно. І вже зараз програємо конкуренцію китайцям і іншим росіянам, і іншим власникам металургійних заводів, які їх модернізували, які можуть продавати кращу сировину по більш дешевих цінах, ніж ми. І дійсно, зона вільної торгівлі з Європейським Союзом – вихід для того, щоб наша сировина йшла за більш пільговими можливостями, ніж сировина Росії чи Китаю, які цієї зони вільної торговлі з Європейським Союзом не мають. Але якщо ми створюємо зону вільної торговлі з Митним Союзом, якщо ми приймаємо інтеграційні умови Росії, Білорусі, Казахстану, Європа для нас закривається назавжди. Для нашої металургії і хімії Європа закривається також назавжди. Ми певний час будемо мати дешевий газ для цієї ж металургії і хімії, для заводів панів Фірташа і пана Ахмед, а потім фактично будемо з дорогим газом і з нікому не потрібною продукцією. Тому що треба усвідомити, що наша сировина на російському, казахстанському чи білоруському ринку нікому не потрібна. Більше того, ми конкуренти для цих країн. Конкуренти Митного Союзу. Вже сьогодні.
І якщо уявити собі, що ми втратимо останню можливість для модернізації української економіки, так треба сказати, чим ми станемо. Ми станемо такою просто територією Митного Союзу із незрозумілими економічними можливостями. Територією на російському утриманні, на якій все буде залежати від ціни на російську сировину, на якій нічого не буде розвиватися, на якій металургійні і хімічні заводи рано чи пізно будуть скуплені російськими ж власниками, вичавлені і закриті, як не потрібні. Тому що ми прекрасно розуміємо, що для Росії є пріоритетним розвиток власного виробництва, а не нашого чи навіть білоруського. Ми будемо територією, яка буде мати величезні запаси вугілля, але вони також не будуть нікому потрібні, тому що набагато більш дешеве вугілля на Кузбасі, в Кемеровській області, його легше там добувати. І в цій ситуації в Митному Союзі я не питаю, що будуть робити наші шахтарі, металургійники, працівники хімічних підприємств та ті люди, які б могли працювати на нових підприємствах, якщо б ми стали членами Європейського Союзу і модернізували б нашу економіку. Цього всього не відбудеться. Що відбудеться? Запитайте у нафтовиків Жанаозену казахстанського. Ця країна член Митного Союзу. І вже зараз починаються перші серйозні економічні проблеми цього входження. Вже зараз казахстанські експерти говорять, що серйозні втрати в них. Запитайте у інших членів Митного Союзу, у білорусів. Країна продовжує скачуватися в інфляційне провалля. Немає ніякого виходу, безнадія. Білоруси все більше і більше стають гастарбайтерами на російському ринку. Якщо ми вступимо до Митного Союзу, ми також можемо ними стати. І кажуть, що українці вже зараз в величезній кількості працюють в Україні, в Росії. І в них просто будуть кращі умови для такої праці. Правда, правда, краще, але назавжди. Ця ситуація буде такою завжди. Ми підемо в прийми. І виходу з цього не буде. Ось що можна зрозуміти з сьогоднішнього перебування в українській столиці спікера Російської Державної Думи. Ось що можна зрозуміти з тих його висловлювань, які були зроблені під час спілкування з українськими політиками і під час його зустрічей з громадськістю. І важливо сказати, що це чесно, коли людина не приховує своїх поглядів, своїх намірів. Ми принаймні можемо про них судити, принаймні ми можемо уявляти собі, що нас чекає в разі ухвалення того чи іншого рішення. Хай щастить. Побачимося завтра.